Так, наступна вправа тисяча двісті сімдесят три. Обчисліть перше. дев'ять множити на тридцять два і відняти тридцять два. Тут, якщо переписати за допомогою розподільного закону, то ми отримаємо тридцять два, а тут дев'ять мінус один дорівнює тридцять два помножити на вісім. Значить, тридцять два на вісім, шістнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість. Друге. Мінус тринадцять множити на чотирнадцять, додати п'ять, помножити на мінус десять. Дорівнює. Значить, тринадцять множимо на чотирнадцять. дванадцять, один запам'ятовуємо, сюди п'ять, три, один, два, вісім, один, сто вісімдесят два мінус сто вісімдесят два, додати мінус п'ятдесят, буде мінус двісті тридцять два. І третє. Мінус шість помножити на п'ятнадцять, відняти чотири. Мінус шість помножити на п'ятнадцять. Мінус дев'яносто відняти чотири. Мінус дев'яносто чотири.